Минув тиждень після того, як суспільство здригнулося після масштабного корупційного скандалу в енергетиці. Далі ж поговоримо про те, які події можуть відбутися найближчим часом, як все може розвиватися. З нами на зв'язку вже перебуває Taras Zahorodniy, керуючий партнер Національної антикризової групи. Пане Тарасе, вітаю вас.
Так, добрий вечір.
Та нагадаю нашим слухачам, що Комітет Верховної Ради з питань енергетики та житлово-комунальних послуг ще чотирнадцятого листопада підтримав подання прем'єрки Свириденко про звільнення міністерки енергетики Гринчук, а сімнадцятого листопада Комітет з питань правової політики підтримав відставку Германа Галущенка з посади міністра юстиції. Отже, пане Тарасе, на вашу думку, чи достатньо відставок міністра Галущенко і міністерки Гринчук, чи вирішили обійтися, скажімо так, малою кров'ю, фактично пожертвувати двома міністрами, ну і ніби сказати все. Далі все нормально, все під контролем. Наскільки правильна є така позиція?
Ну, будь-яка влада і будь-який політик, якщо на нього не тиснути, він буде робити в межах того, що він хоче робити. Якщо вони побачать, що цього достатньо, значить вони нічого більше робити не будуть.
Так. Якщо ми говоримо про ширшу відповідальність, адже я нагадаю, що в НАБУ заявляли, що вони п'ятнадцять місяців займалися цією справою, так, тобто тягнеться все все досить таки давно, і чинний е, міністр оборони, тоді прем'єр-міністр Денис Шмигаль, так, він же ж перебував на, на посаді, е, і фактично е, теж, вочевидь, мав би, ну, як мінімум, я не кажу, що там потенційно відповідати, але тодішній чинний прем'єр-міністр. Тим паче в уряді так само була і чинна вже прем'єр-міністерка Юлія Свириденко, вона раніше теж на посаді була, яка, ну, фактично частково, можливо, і відповідала і за енергонапрямок. Чи несе вона безпосередню відповідальність? Чи варто ставити зараз запитання до Шмигаля, до пані Свириденко?
А на якій підставі?
Чи, ну, тоді Денис Шмигаль був прем'єр-міністром?
Ну, це ж гіпотези. В суді навіть ці плівки, які там опубліковано, до справи не прийшли. Там сам Кривонос визнав, що немає ніяких фінансових розслідувань. Це поки що слова, не підтверджені ніякими фактами. Це раз. І по-друге, я щось не бачу, що НАБУ збиралося взагалі спіймати Міндіча, взагалі розслідувати цю справу. По-перше, випустили його, по-друге, навіть в розшук не подали, по-третє, не подавали, не подавали клопотання про арешт його активів та рахунків. Я вважаю, що це імітація бурхливої діяльності, головне завдання якесь було інше.
Там, тобто говорити про ймовірну якусь гіпотетичну відставку всього уряду на тлі цього е, скандалу з корупцією в енергетиці взагалі не доводиться? Про це зараз...
Не доведено, давайте так, не доведено корупцію, тому що я поки що бачу бажання зробити на цьому хайп.
так, невмотивований поки що, який не підтверджений жодними паперами. Перелік цих там розмов, які там хтось щось комусь говорив, до речі, невідомо, який зараз спосіб були зібрані ці, ця інформація, чи підтвердження фонендоскопічною експертизою, що саме це ці люди, а воно часто так вже бувало, коли вони багато чого говорили, а потім все закінчувалося нічим. Це вже зі справою, я пам'ятаю, Князєва були, теж розповідали, що там сімнадцять людей в Верховному суді знайшли, потім куди сімнадцять людей зникли. Справа Князєва досі тягнеться. Коли відпускали цього Кауфмана, тоді, про що говорив прокурор САП, закривали справу Злочевського. Тому я, до речі, Свинарчука, пам'ятаєте, теж був великий скандал, потім визнали, що нічого не було. Тому я бачу, що я не бачу тут поки що фактури, а бачу намагання роздмухати скандал з невідомих причин. Не виключено, що йдуть розслідування щодо причетності, в тому числі керівництва НАБУ та САП, до атаки на українське В П К. Це коли вони компанію «Арчер» просто розривали, так, не даючи можливість розвиватися. І тому вони починають робити якісь справи для того, щоб не виключено в тому числі, щоб зірвати атаки, які зараз здійснюються на території Росії.
Тобто потенційно ось ці справи, про які говорили фактично останній тиждень, можуть і розвалитися в судах?
Ну, звичайно, що це що вперше у НАБУ. <laughs> Пам'ятаєте, перше по Енергоатому в цьому новітній історії була справа у чотирнадцятому році по Мартиненка. Ну так вона до суду дійшла тільки в двадцять третьому році. Чому? Тому що порушення на порушення, недотримання ка пе ка. А от і зараз буде закрита за давністю, за термінами давності.
Угу. Так, окремо ще поговоримо про е, ще один напрямок, скажімо так, цієї справи. Ось коли ми з вами спілкуємося, Вищий антикорупційний суд розглядає запобіжний захід для екс-міністра національної єдності Чернишова. Його підозрюють у причетності до розкрадання в Енергоатомі. Чернишов свою вину заперечує, і варто нагадати, що ще чотирнадцятого листопада НАБУ та САП вручили Чернишову клопотання про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Ну і як тут ви бачите розвиток подій? Бачите, Чернишов знову почав фігурувати в медіа. Сам Олексій Чернишов каже, я ніякого відношення до цієї організації не мав і не маю.
Ну, дивіться, таке саме відношення, як до всіх інших справ. Я поки не побачу конкретної роботи, я, я не вірю, що щось поміняється. Я вважаю, що весь склад НАБУ та САП повинен бути замінений, в першу чергу, ветеранами, які пройшли війну, які втрачали побратимів, які точно не будуть терпіти корупцію, а не займатися бурхли... імітацією бурхливої діяльності. Тому що у нас так, тут бачу, тут не бачу, тут у нас реформатор, тут ми захищаємо. От, наприклад, по справі Укренерго, пам'ятаєте, там по Шурмі була історія, коли було доведено, що там перераховувались, перераховувались гроші на перераховувались гроші, наприклад, на за рахунок станцій, які знаходились на окупованій території. От. А хто це робив? Кудрицький, який не бачив дев'ять місяців, що окупована територія. Тому я вважаю, що це нічим не закінчиться. Те, що далі питання, а чого вони не, не, не порушують кримінальну справу проти пана Железняка? Звідки у нього матеріали досудового слідства? Це триста вісімдесят сьома стаття Кримінального кодексу. Звідки у нього матеріали, хто там що написав, хто говорить на цих, на цих плітках, чому за півтора місяця він про це знав? Ну, так що там дуже багато питань, я не вірю, що це чимось закінчиться, але те, що у них щось не зрослося, коли вони це атакували, фактично розповсюджували цю інформацію, це правда. Я вважаю, що це взагалі частина спецоперації по дискредитації України, от і все. Тому що воно нічим поки що не підкреслено, не, не підкріплено конкретно ці справи.
Ну, а можете розлогіше пояснити своє припущення, тоді дискредитація кому вигідна, для чого, ким?
Ну, кому? Це елемент, елемент примушення капітуляції України. Інтенсивність ударів по території Росії різко зросла. Пан Железняк, який дружить з НАБУ та САП, дуже не подобається компанія Firepoint, яка виробляє зброю і ракети. Кому це вигідно? Я не бачу, знову-таки, у мене питання знову-таки по Міндічу, хто його відпустив? Відпустив конкретно НАБУ. Ніяких конкретних кроків там немає. В розшук він не поданий. Якщо ти не подав всеукраїнський розшук, ти не можеш подати міжнародний розшук. Не подані, не подані клопотання про арешт його рахунків. Так що, що, що це таке? Що це за розмови? Де тут конкретні, конкретні кроки щодо боротьби з корупцією? Боротьба з корупцією – це тиха боротьба з корупцією, а не розповсюдження даних, хто де що вже робив і хто фігурує на цих плівках.
Угу. Там, до речі, про наслідки теж поговоримо. В понеділок, сімнадцятого листопада, Кабмін затвердив план дій для оновлення складу наглядових рад та виконавчих органів суб'єктів господарювання в паливно-енергетичному комплексі. Про це прем'єрка Свириденко сказала. Ось таке масоване оновлення наглядових рад, виконавчих органів.
Чи дійсно воно потрібне? Ну, чим спровоковано тут, напевно, недоречно говорити, але ну, для чого? Чи дійсно це необхідно? От що зміниться? Оновлення менеджменту в тих таки наглядових радах? Ну, це ж теж не за один день робиться, і набрати інших людей теж треба розуміти, звідки, хто ці люди будуть.
Ну, так це показує, що наявність наглядових рад ніяк не сприяє тому, що це боротьба, йде боротьба з корупцією. Ну, наприклад, є наглядова рада Укренерго. Чи завадило це пану Кудрицькому перераховувати гроші на ці станції пана Шурми? Ні, не завадило. От. Я взагалі вважаю, що вони повинні бути ліквідовані, тому що в державних підприємствах, де сто відсотків є власник, є держава, вона повинна відповідати за менеджмент. Це перше. Що це за статус цих людей? Чи пройшли вони перевірку ес бе у, наприклад? Чи мають вони стосунки з Росією? Чому вони мають доступ до стратегічної інформації? От, от там є дані Те Ес Ка, які нещодавно були проведені щодо паливно-енергетичного комплексу. Там і перевитрати по тарифах, так, і малювання звітності, і незрозумілі які витрачання, які коштів, які потім лягають на плечі простих українців, коли це вимагається. Ну, почитайте, воно на Верховній Раді там все написано, це там Те Ес Ка, багато фракцій були присутні, очолював Олексій Кучеренко від «Батьківщини».
Угу.
Тому я вважаю, що в даному випадку воно взагалі повинно бути ліквідовано.
Так, до речі, а як все це зараз бачить у Верховній Раді? Ну, зрозуміло, що різні політики, різні настрої, ну, але менше з тим, ось цей так званий, як кажуть зараз в ЗМІ, Міндіч-гейт, як він сприйнявся в парламенті українському, що там відбувається?
Ну, традиційна опозиція вимагає відставки уряду. Там Європейська солідарність, я чув, вимагає, щоб був створений уряд національної єдності, як вони його називають. Ну, я думаю, що він не буде створений, тому що я не бачу, щоб, наприклад, представників Європейської солідарності діюча, діюча монобільшість включила в цей уряд. Тому, ну, ну буде вона вимагати, так це завжди було таке. На папері у «Слуг народу» є монобільшість двісті двадцять дев'ять людей, і вони нічого робити не будуть.
Так, ось ця історія з Міндічем репутаційно вдарила по Кабміну, по тій такій Юлії Свириденко, чи ні?
Ну, дивіться, звичайно, що неприємна історія, але тут головне в цій історії, що це не підтримують зміни, кардинальні зміни влади європейці, тому що їм страшно. От, тому що вони розуміють, якщо зараз піде дестабілізація в Україні, то вигрібати будуть вони. Що росіяни <laughs> прийдуть, а хто буде захищати їх? <laughs> <laughs> їх від росіян. Тому тут головне європейці, вони підтвердили, що будуть співпрацювати, підтвердили, що будуть давати гроші. А далі тут таке питання. Ви готові, готові самі битися з росіянами? Ну, я думаю, що європейські політики точно скажуть ні. Тому вони, думаю, підтримувати будуть Україну, незважаючи ні на що.
Там, чотирнадцятого листопада у зверненні президент Зеленський пообіцяв, що уряд проведе аудит держкомпаній та передасть результати правоохоронним та антикорупційним органам. Що відомо зараз про цей аудит, а радше сказати аудити? Наскільки тут щось з'явиться нового? Ну, здавалося б, що аудити раніше не відбувалися, якщо якісь проблеми не виявлялися, до чого це рішення?
Ні, ну що, аудити були проведені. Якраз в цьому Т С К є дані Державної аудиторської служби, що, що відбувалося в Укренерго та Нафтогазі, в тому числі всі ці часи, коли там і зарплати величезні собі виписували, от, невмотивовані премії, провалені, не провалені програми щодо модернізації і багато чого іншого. Єдине, що не було аудиту Енергоатому, там поки що немає цього висновку. Тому не думаю, що щось там нове вони побачать. Все є у цьому Т С К, вони ж на цій підставі робили тимчасово слідчої комісії. Там все написано. Більш того, там висновки такі, що це є, наприклад, в Укренерго, це ознаки взагалі державної зради, те, що відбувалося там. Так що там воно все написано вже, в принципі. Ну, якщо ще один проведуть, це дуже добре буде.
Так. Про подальші результати цих аудитів Зеленський казав, що до антикорупційних органів вони мають бути спрямовані, ці результати. А ось що буде далі?
Ну, я думаю, що, ну, що, ну, я думаю, що нічого не буде, тому що антикорупційні органи, а вони так, тут бачу, тут не бачу. Ну, наприклад, Кудрицький у нас, виявляється, жертва режиму, хоча, як я сказав, <laughs> перераховував гроші на станції, на, за станції, які знаходяться на тимчасово окупованій території. Ти, це, це типу свої. Тут взагалі у нас ми бачимо боротьби, знаєте, наших корупціонерів з транснаціональними корупціонерами, які не хочуть боротися з корупцією, хочуть очолити потоки. Тому я не вірю, що щось там буде. Ну, що знову-таки повертаємось. Міндіч, Міндіч, не поданий в розшук. Ну, ну про що ми тут говоримо?
Ну так, а оце запитання, я перепрошую, пане е, Тарасе, ось ви вже кілька разів про це згадали, не поданий в розшук.
Яка тут робота? Ну,
Це ми апелюємо зараз до кого, що він не поданий в розшук? Це, це чия відповідальність?
ну НАБУ та САП це вони повинні подати.
Ну так, і цілком логічне запитання, так чому?
А от ви запитуєте, чого вони, а чого не поданий, <laughs> не, не поданий подання про арешт його майна і рахунки, щоб він все, все встиг переоформити на інших людей. Так він же все переоформив. Це ж одразу ж, коли висувається підозра, одразу ж ідуть, йде це суд, а, і по конкретному переліку а, майна а, вимагається його арешт тимчасовий, щоб не встигло, тому що це ж корупційний злочин, як вони говорять. Це означає, що там конфіскація майна передбачається, якщо буде вирок. От, а вони цього не роблять. Ну, тому що завдання НАБУ САП не займатися взагалі реальною боротьбою з корупцією, імітацією або робити хайп. Я сказав свою думку, що там повинна бути змінена вся, всі працівники НАБУ та САП. І там повинні бути люди, які е, будуть реально боротися з корупцією. А це хто? Це, я вважаю, що це повинні бути ветерани, які відслужили в війську, і які точно будуть займатися не хайпом, а конкретною роботою.
Так. До речі, ми згадували сьогодні в нашому етері про візит Зеленського якраз в Париж і на спільній прес-конференції, і там президента наздогнало запитання щодо корупції, щодо очищення системи управління в Україні від корупції. Він сказав, що стосується, чи достатньо, ну, було запитання, чи вжито заходів достатньо. Він каже, ні, ні, недостатньо, будемо продовжувати відповідні дії. Відповідь дещо загальна, але якщо відреагувати на це, якою була, на вашу думку, реакція самого президента, Офісу президента, наскільки вона була коректною, ну і про наслідки? Чи побачимо ми після цього, що цим зможуть скористатися на Заході ті ж таки політики, які абсолютно навіть чітко і прозоро виступають за обмеження підтримки України, за відмову від допомоги? Я думаю, що країни ми і так знаємо прекрасно, ну але менше з тим.
Ну, є, ну, ну що значить? Ну, дивіться, президент запровадив санкції, зробив за роботу за НАБУ і САП, запровадив санкції проти Міндіча, так? У нього там вже по, по його активах, які є, вже там почалися проблеми навіть по тому ж дев'яносто п'ятому кварталі, де він п'ятдесят відсотків має, так? От, так хто це повинен був, був займатися? НАБУ та САП повинно було займатися. От, а тепер ми бачимо, ну, він зробив крок, він сказав, що не буде втручатися. От. А далі це вже тут таке, ну те, що в краї, там якісь інші країни щось будуть говорити, ну будуть говорити. Але у європейців питання, ви готові е, захищатися від росіян? Е, ну там, я думаю, що вони будуть це ігнорувати, це вже питання, тому що у них питання виживання. І я думаю, що сама Єврокомісія розуміє, що вони живі, а поки що, тому що Україна б'є по території Росії. Ми повинні розуміти, що незважаючи на все, я вважаю, що цей скандал інспірований зовні саме в цей час, тому що інтенсивність ударів по території Росії росте. Дуже неприємно. Я вже взагалі вважаю, що це головне завдання було зірвати спецоперацію ес бе у на території Росії, коли били по Новоросійську, коли не, не були пошкоджені, пошкоджені танкери.
тому що це дуже неприємна історія для росіян. Також вони знищили нещодавно чотири комплекси С чотириста.
Угу.
От, тому робота йде достатньо величезна і дуже неприємна для росіян. Тому тут питання завжди треба дивитися, кому це вигідно.
Про те, що буде далі. Ми згадували про відставку двох міністрів. Ви сказали, що вкрай малоймовірно, що буде переформатування уряду, але менше з тим, як ви бачите, як розгортатимуться події надалі? І кілька разів, знову ж таки, сьогодні поставили запитання про Міндіча самого, чому виїхав, так, щодо арешту рахунків і так далі. Як ви бачите, чим все завершиться?
Міндіча? Нічим. Ну, так якщо навіть теоретично його якось е, спіймають, ну, так ми ж маємо справу Злочевського, якого просто відпустили, начебто він віддавав давав хабар через офіційного агента НАБУ. Взагалі феєрична історія. А справа, за яку він а, намагався, ну, закривати цю справу, вона взагалі просто загублена, вона просто не розслідується. Так а що, що, яке, яке тут розслідування може бути? Ну, нічим воно не закінчиться.
Угу. Ну, досить песимістичний настрій, пане Тарасе.
Ну, я по фактурі, я ж бачу, що, що в дійсності відбувається. Я хочу, щоб була реальна боротьба з корупцією, а не імітація боротьби з корупцією, так? А у нас імітація боротьби з, боротьби з корупцією. Якісь, що це таке, чому за півтора місяці до взагалі оприлюднення цих плівок, так? А взагалі чому було відомо, що вони існують? Це ж надсекретна інформація. Так це ж постійно у нас зливи йдуть по, по цих справах. Ви хоч бачили, щоб, наприклад, коли С Б У веде справу, там садить, наприклад, там агентуру російську на території України, щоб вона такі шоу влаштовувала? Ні. Нацполіція, що вона так себе поводить? Ні. Д Б Р так не поводить і так далі. Ну, тому що це говориться, що інше завдання ставляться, створювати хайп, бурхливу діяльність показувати. Так що це, це все десять років відбувається. До речі, за десять років не проведено жодного аудиту НАБУ та САП, який повинен бути згідно з нашим законодавством проведений.
Там. Тарасе, ну, якщо говорити про подальшу роботу, я, наприклад, бачив припущення, що зараз енергетика, але вкрай ймовірно, що, можливо, ми почуємо щось пов'язане з нашою оборонкою. Чи припускаєте ви, що це може бути?
Так почекайте, вони з енергетикою що не закінчили. З оборонкою що вони хочуть? Зробити те саме, як з Арчером вони робили, коли пресували підприємство, яке не могло працювати. Ну так це взагалі тягне на державну зраду. Що значить з оборонкою? Вони ж що хочуть знищити компанію Firepoint?
От які питання. Що, що значить з оборонкою? Тобто це у нас Міндіча відпустили, да? <laughs> В розшук не подали, а тут вони починають вже нове щось розкручувати. Ну, це, ну, я не бачу тут перспектив про якісь розслідування. Хайп, так. Намагання знищити оборонний потенціал України, щоб в Україні нічого не вироблялося під виглядом боротьби з корупцією. І це я бачу.
Так, зрозуміло. Тарасе, будемо на цьому сьогодні закінчувати. Дякую, що доєдналися. Taras Zahorodniy був щойно на зв'язку, керуючий партнер Національної антикризової групи.